Ось будинок десятий по Черкаській, О С Б Б Добрий сусід. І ось наш цей будинок. Вчора йде сніг, вчора дощ. Ось. Це наша територія. Ось тут снігу напало і біля цоколя. Ну, лід. Двірника у нас немає. Ось двірника. Вчора там виходили активісти, чи визивали добровільців прибирати. Хоча по штату він є. Я коли було одне собрання, ці збори, на них йому п'ять тисяч там чи чотири зарплати. Ну це було ще в двадцять першому році. Спочатку. Ось. А тепер ось по всьому тротуару, ось, по всьому. Нема. Вчора виходили, вчора щось там біля, щоб зайти в під, тротуар, до, до під'їзду пробили. Це лід активісти чи, чи добровольці яких. І все. І все. А сніг іде. І є у нас цей голова, у неї за, на зарплаті бухгалтер. Була одна, потім пішла, зараз друга бухгалтер. Ось. Це наша територія. Ось сніг. Ось. Вже тут буксують, ніхто ж не прибирає. Я ж кажу, вчора тротуар оце почистив, а оце тут сніг так і є. І вже буксують, прибирати нікому. Ось. Так що я хочу сказати. Вхід, під'їзд. Ось. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати, що я вже багато відео про наше С Б Б сказав, розповідав, ну, але ось там сугроби вже там.
Саме тому, що це відсутність звітності. От п'ять років прокерували, звітів не було за п'ять років. Вже сьогодні двадцять шостий наступив. Правління мовчить, ревізійна комісія мовчить, всі мовчать. А там же було б сказано, де це двірник є на зарплаті, чи його нема. Влітку казали, я писав, казав, що де двірник, казали, у нас він є, хто прибирає. Зараз уже Артеменко каже, що двірника немає. Ось. І, а перевірити неможливо. Все скривають. Скривають все. Документи не показують. Я з мене, коли ще в чаті був наш дім, потім видалили це Артеменка. Та. Ось. Казали, що треба довіреність, щоб ви мали нотаріальну. Ну, дружина дала за вісімсот гривень нотаріуса, щоб ви були на зборах там, а зборів не було. Зараз прикріпились до даху. Ось. І все в тайні. Самі міняють там, додають. Якийсь у нас з'явився лів... правління Лівун. Ніхто його не вибирав. Ну він є. Ось. І так. Саме проблема, не знаю, скільки там тепер. А по бухгалтерії так зовсім зало. Є бухгалтер п'ять тисяч чи чотири зарплата. Ну, велика, но є. Потім заключили, мабуть, договір. І це я думаю, тому що звітів нету, і немає зборів, немає. І голова мовчить, ну все засекречено. Ось. Тому, на мою думку, що вісім тисяч платимо ще ФОП за бухгалтери кожен місяць чотири тисячі. Це сорок вісім тисяч ФОПу. І бухгалтер є. І ще й дах теж бухгалтерію якусь там буде. Я не знаю. Думаю, що це дуже забагато для такого маленького будинку на вісімдесят дві квартири з маленькою територією. Стільки бухгалтерії.
Да, гарна платформа, але вона має бути прозора. Немає, вона є прозорою. А наше правління туди не дотує цю інформацію, там, фінанси, ну, платити кошти боржників, скільки там все. І все. А ці договори, що там заключають, як використовують за ці платиться за роботи, ніхто не, не може побачити, документи не дають. Я ж кажу, звертався скільки разів. І офіціально на це О С Б Б, на електронну пошту. Всюди відмова. Досі за п'ять років я не зміг подивитися документи. А ревізійна комісія на папері п'ять років отака. Я кажу, це шахраї. Я казав, а я з шахраями не спілкуюся. Ось з цими людьми, що там від голови і всіх, які вже шахрайством займаються і дурять сусідів, я з ними не спілкуюся. Хотів колись, коли, а потім дізнався, я з такими людьми не товаришую, не то що. Ось. Ну, це вийде колись все, я не знаю. Колись все ось уж. Двір заметає, заметає сніг. Знову будуть тут організовувати цих добровольців, чи самі виходити. Я в такі теж. Не то, що я б міг піти, але я не піду. З шахраями, я ж кажу, не працюю. Коли вони пояснять, коли вони розкажуть, де, куди кошти, як положено, як в дахі, як в статуті про О С Б Б, як в законі про О С Б Б. Коли було це прозоро, тоді, тоді можна з ними говорити, довіряти і йти на зустріч. Вони не йдуть, і я не йду. А я зовсім, тут у нас деякі не платять, перша квартира, там тридцять три тисячі боргу, потім ще якась вісімдесят друга, по-моєму, теж двадцять тисяч боргу. Ну там теж у статуті все написано. Коли власник не платить квартири, йому там пропонують, може б він сніг прибирав, отут на ці погашав всі виконати роботи для О С Б Б. Коли він відмовляється, тоді, тоді там це процедура, ну і звертаються до суду, тому що строк давності на ці борги три роки. І коли ці не платять три, то будуть списані на О С Б Б. Ось.
А я б кажу, що теж все, що дружина платить, а я б не платив. Не дають документацію, не хочуть працювати прозоро. Я звертаюсь від футболу, від футболу, то і я б, поки не почали вони працювати по статуту. Ті, тільки так треба наказувати таких шахраїв при владі О С Б Б, ну, цім правлінні. Ну, поки що ось так. Платформа ДАХ дуже гарна. І ось зараз от. Але треба їй користатися. У нас О С Б Б поки що починаємо. Хоча тут є фінанси, сусіди, довідка, документи, все. Ну, всі ці ось документи відкриваємо. Тут у нас всього о, підсумки голосування. Підсумки голосування щодо кожного питання. Ось тут, ну, тут все, ну, не буду, всі в ДАХ, хто знає, статут. Коли б вам виконувався цей статут в нашому О С Б Б, проблем не було. І коли б оцей дах наповнювався, як положено, документами всіми, що зробили, як, на яку суму. І все від цю, це можливості в даху, це все. Від. Ну, цим вибірково наша голова і правління пользуються цим, користуються. Тому ми не знаємо нічого. Звітів нема, ревізійної комісії нема. Ось заявки писати. Я колись писав їх, видаляли все. Відсутні. Теж гарна платформа. Ось тут. Як користуватися все. І ось можна подати термінову заявку. Так, фото зробити. Що я робив? Ось. От. Заявка. Адміністрація, будинок, бухгалтерія.
Ну все, газопостачання, дитячий майданчик, дик- е, домофон, інше, ліфт. Ну, все це працює там, де я, значить, навіщо це знімаю, де чесні, порядні е, люди в управлінні е, О С Б Б. У нас, я кажу, шахраї. Я вже це. Тому що, чому я кажу шахраї? Тому що вони все ховають. Документи ховають, не показують. Е, Значить, е, фінансові всі, договори. Ну нічого, крім ось що вони показують, я зараз покажу. Зараз я покажу, що вони показують. Так, щось тут пішло не так. Зараз я якось треба вийти з цієї. Ні, тут заявку я. Так, я за. А, ось вийду я. Ось фінанси тут. Ну що, е, щоб тільки платили. Ось. Надходження, скільки надходження, витрати і заборгованість. Б- Заборгованість велика. Ось. Ну, я хочу сказати так. Коли би працювали, тут дві квартири не платять е, у нас, одної тридцять, там, другої двадцять тисяч. Там є можливість і відпрацювати е, на цю суму в рахунок цієї, цього боргу. Тут от і двірника у нас, кажуть, немає. Замість двірника мо- мо- могли, ну, коли б з- згоду дали ці власники квартир, відпрацювати і погасити суму. А так е, не платять вже скільки, от п'ять років О С Б Б нака- накопичилась оця сума, і там е, срок е, давності три роки. Так що все повисне, повисне на О С Б Б, ну, на фактично на тих людях, хто платить вчасно. От бухгалтерський облік. ФОПу платимо чотири тисячі гривень. Хоча є бухгалтер, ще ФОПу платимо. Ось. Тут же все. ФОП, Малишева, Л Г, чотири тисячі. І є бухгалтер ще у нас. І ще із дахом працюємо. Електроенергія сорок два. Комісія банку тридцять п'ять. В общем, дах гарна платформа, але то тільки для чесних людей. Я маю ба- управління. Коли буде, що отак не тільки, а м- я відкрити зможу всі документи, що Е- пов'язане з О С Б Б «Добрий сусід», подивитися, куди витрачались кошти, на ремонт, як ремонтний фонд використовувався. Ну, все, що мене, мені не треба тоді, я зможу, зможу зробити висновок по кожному. А так, ось наповнили і все. Документів, я, крім статуту і зборів, більше не було ось документи. Заявок нема. Значить, правління є. Ось. Ось правління відкриваємо ось. Правління. І хочу сказати, Євгеній Літун, ніхто його не вибирав. На зборах я був. Ілі і, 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 ініціативно Інну Ільченка теж не вибирав, це бувший бухгалтер, ніхто його не вибирав. Хоча б і так. Хоча оці всі, хто вибрали, це я кажу шахрайство, тому що я не довіряю цим виборам, тому що я не бачив документів з підписами кожної квартири за цих людей. Ми не голосували за ці ні правління, нічого, наша квартира. І ми, ми з дружиною, так що ось так. І включати, я не знаю, може хороша ця людина, Євген Літун, я не, його не знаю. Ну, на зборах це, кого включати в правління, кого виключати. Ось. А так, без людей самі, що хочуть робити, це шахрайство. Ревізійна комісія не працює. Це основне шахрайство. <laughs> Два є, дві людини, мабуть, Атаманенко і Воробець. Ось. П'ять років не звітів нічого від ревізійної комісії. Коли не працює на папері тільки ревізійна комісія, а немає ні звітів, зовсім нічого нема. Вони, ну, <laughs> як, це шахрайство. Це не виконання закону про О С Б Б, це не виконання статуту О С Б Б. Тому, коли це шахрайство не звітувати правлінню, голові О С Б Б за п'ять років, фінансові ці звіти не показувати цю, цю, тут дах. Це, я кажу, що це шахрайство. А шахраями, я кажу, я не буду працювати. Ну, як не буду працювати? Я з ними не спілкуюся. Я писав там і на електронну пошту спочатку, а потім все. Тим паче, що голова то п'яничкою назвала, то потім, як це клепки, каже, в голові нема, не лізти. Ось так.
Тому будемо свою думку відкрито відео знімати в Ютубі і доводити по працю О С Б Б до тих пір, поки прийдуть чесні люди і поки оці, цією платформою ДАХ, як вона положена, почнуть працювати чесно, і щоб я міг і любий, любий власник квартири міг тут подивитися як фінанси, так і документи всі, довідки. От довідки у нас довідки. Поки що немає жодного контакту. Ось так. Коли це все буде, і буде все чесно і справедливо, питань не буде у мене до правління і голови. Хто там буде С Б Б. А поки що вони п'ять років ось при владі, як кажуть, ви самі себе вибрали, можна сказати, фіктивні збори. І не знаю, скільки там, щось в статуті ще придумали там на п'ять років. І не знаю, чи продовжиться, як ще на це буде вже п'ять років, що вони при і ще п'ять, значить десять. Ну, як Зеленський. На п'ять прийшов вже сьомий рік, так і тут. Тільки на мікроуровні, як кажуть, чуть. Так що ось так. Ну, будемо, я буду добиватися, щоб О С Б Б «Добрий сусід» працював з- з- згідно закону про О С Б Б і статуту О С Б Б.